Молдова адаптується до російського ембарго. Країна переорієнтовує експорт, а воротами для цього став новий порт Джурджулешти, що на річці Прут у місці її впадання до Дунаю. Оператором порту і головним інвестором виступила голландська фірма.
Last year, for the first time, the export of
Через це ембарго торік через порт пішов експорт яблук, те саме з вином.
Wegen dieses Embargos wurde hier im vergangenen Jahr zum ersten Mal Äpfel exportiert.
Ми бачимо стабільне збільшення експорту вина у контейнерах на далекі ринки, такі як США, Китай та інші.
Auch beim Wein sehen wir eine stetige Zunahme der Ausfuhr in Containern zu weit entfernten Wachstumsmärkten wie den USA und China und so weiter.
Ми раді підтримувати молдовських експортерів у ці важкі часи.
Wir freuen uns, die Exporteure in
Торік Молдова почала експортувати до Євросоюзу, але цього їй недостатньо, аби компенсувати втрати від закриття російського ринку. Новий порт, до якого також інвестував Європейський банк реконструкції та розвитку, дає швидкий вихід до Чорного моря. Росія заборонила імпорт молдовських фруктів у липні торік. Та виявилось, що перевозити фрукти морем дешевше, ніж суходолом. Доставити вантажівку до Москви коштує 2300 євро, тоді як контейнером морем до Шанхая лише 930.